До Одеського благодійного фонду «Я допоможу» прийшла чергова фура з гуманітарним вантажем для Збройних сил України та українців, які потребують допомоги. Як кажуть самі хлопці та дівчата, що тут працюють, одеські волонтери менше працювати не стали, так само як і їхні закордонні партнери. Оптимізувалася сама система доставки гуманітарної допомоги в Україну. Так, польські партнери фонду «Я допоможу», Фундація «Кооперація» орендували великий склад, де збирають та фасують вантажі з Польщі, Німеччини, Франції, Іспанії, США та інших країн, а потім завантажують фури, які прямують до України. Цього разу до Одеси прибули миючі та дезінфікуючі засоби, антисептики, засоби гігієни, продукти, медичні препарати, одяг для переміщених осіб і окремий вантаж – корм для службових собак Одеського прикордонного загону.
В основному це йде іменно на воєнних, на ЗСУ, на УК «Південь» по всій Україні. У нас є дружні нам організації, які приїздять, беруть під акт, везуть у Бахмут, везуть у Суми, везуть у Донецький напрямок, Запоріжжя.
Значна частина цих вантажів відправляється у лікарні, школи, дитячі садки, йде на потреби переселенців. Фурі, що прийшла пару тижнів тому, були переважно засоби від сирості, цвілі та грибка, спеціально для мешканців Херсонщини, чиї домівки постраждали після повені, спричиненої підривом греблі Каховської ГЕС. Але ж головним напрямком роботи одеських волонтерів залишається допомога Збройним силам України.
Ми вас любимо і дуже-дуже-дуже сподіваємось на вас.
Хлопці-волонтери за останні місяці набули навички професійних вантажників. З багатотонною фурою впоралися за 1,5 години. А іноді їх буває 2, 3. І це свідчить, що ані наші волонтери, ані їхні іноземні партнери не втомилися допомагати Збройним силам України та цивільним українцям, які цього потребують. Отже, наближаємо перемогу разом.